18 з міським головою. Кворум для роботи сесії є. Дозвольте позачергову 88-му сесію Дубенської міської ради 8-го демократичного скликання оголосити відкритою.
Шановні депутати, перед вами повістка денна сьогоднішньої позачергової сесії. Які будуть пропозиції? В цілому? Поступила пропозиція прийняти в цілому. Прошу підтримати. Прошу голосувати. 17-1, 18, рішення прийнято. Які будуть пропозиції щодо розгляду даного питання? В постійних комісіях розглянуто, зауважень не було? Чи були? Не було. Є зміна, так? Прошу тоді за основу, якщо є зміна, бо я не бачу нічого в себе, якихось змін. Прошу за основу. 17, 1, 18, рішення прийнято. Які будуть зміни, доповнення? Що там за зміна, Світлана Іванівна? Що?
Оскільки нам Тараканівська громада не додала субвенції на харчування в сумі 65 955 гривень, ми пропонуємо цей розрив підсилити нашими власними коштами, тобто по управлінню освіти по дитячих садочках енергоносії мінус 65 955 гривень спрямувати по садочках на продукти харчування.
Угу.
Це вже буде новий бюджетний рік.
Добре. Не заперечуєте? Підтримаєте? Прошу проголосувати. 19 одноголосно. Рішення прийнято і в цілому, будь ласка.
Одноголосно.
Дякую.
Дякуємо вам. Шановні депутати, повістка денна вичерпана. Зауважень, пропозицій немає. Дозвольте позачергову 88-му сесію оголосити закритою.